Ну що, ребятки, опять, бля, мукбунг, бля. Я ніяк не можу запомнити, як воно називається. Мукбунг чи мікбанг, багмак, на бішбашмак. Ребятки, що в нас сьогодні? Перекус. У мене маленький перекус. Хлібчик всьому голова, картопелька, дивіться, яка красива. Помідорчики по-корейськи, шуба і, бля, дивіться, яка красота. Фарширований перчик. І опять же, ну як я можу, в мене без відео бути без жіночки? Жіночка опять на висоті. Это просто божественно. Сейчас, подождите, я пивка валю. Подождите. Сейчас хлібчик оцей мені нравится, подобається. Ой-ой-ой-ой-ой. Картопелька, шубочка. А ну. Боже, Боже, жіночка моя ріднесенька, дай тобі Бог здоров'я, щастя. Добре, ребятки, всім смачного. А я картопельку, помідорчики по-корейськи, шубу і фарширований перчик. І пивком припиватиму. Всім велике дякую, аля улю.